Плаче! Пустіть, може, мужчину! Де та жінка появилася?
Оформив ДТП даїшники, бля. Бля, мене ж руки трясуться.
Хлопці, да де забирайте, дитина мала? Ви що, не розумієте чи що?
Ти здохнеш! Я тебе прокляну і тебе теж. Прокляну!
Ну, ідіоти самі настоящі.
Як ви відноситесь до людей? Не вбити так хочете, ти поняв? Да, за твою роботу, от ви самі це робите. Що ти син?
Ти почув, що крики, типу?
Так.
А ви що робили?
Хлопці, відпустіть! Йоп твою мать, давай взяли в наручники, дитина плаче, заходиться, мами нема збоку, воно якесь ненормальне одне з другим.
Угу. Ну ти розумієш, ну гади якісь. Бо вони штраф хочуть взяти, то сволочі.
Біля дитини стояти.
Інспектор, оце ви так пояснення в людей берете, да?
Моя дитина! Це моя дитина!
А знімайте їх всі.
А хто ви, виконавча служба, чи що ви таке робите, шановний?
Пару.
Да, моя дитина. Це не жінка моя, ви розумієте чи ні?
Добре, присядьте, я вам дам пояснення, пишіть пояснення.
Я вже сидів, ви мені казали відстібнути, ви не відстібнули.
Ну, наоборот, він себе адекватно поводив.
Неправда, я сидів тут.
Як він може поводитися, як він на очах?
Хлопці, відпустіть, бо я зараз всім мішаю. Я вас зараз поставлю на вуха.
Бачиш, що твою руку за шию буду тримати, що зберігай спокій. Я при собі тримаю. То що ти жопа, я ж не переживаю.
Та ви свої руки тримайте при собі.
Інспектори, все зазнято, все буде на телебаченні.
Добре.
Ну.
І тільки що ви собі зробили, підписали вирок такий, що ой-ой-ой, розумієте?
Добре.
А вони думають, що все.
Як скажете.
Ви захищаєте закон, чи ви його порушуєте прямо на громадян людей,
Ще не такі лишні.
Ти відпусти мене до
на очах громадян?
То що, всі люди погані, а
дитини, я нікуди не йду.
Забираєте від дитини чоловіка.
ви тут два. Ви тут нормальні?
Я стою, відпустіть.
Хлопці, він написав пояснення, відпустіть його.
Та відпустіть мене! Фу!
Руки свої тримай!
Присядьте, напишіть пояснення.
Ти відстібни, я буду писати.
Зараз присядьте, я
Добре, відстібни, я напишу.
Все, він
Присідайте.
А чого ви ховаєтеся, мужчина?
присаджувався, не сідай в машину.
Хто ви?
Присядьте, я вам дам пояснення.
Нехай другий, нехай наряд приїжджає, не сідай!
Руки.
Присядьте. Напишете пояснення і все.
Хлопці, він вже написав.
Та ж руки при собі, будь ласка, я ж вас не
Не писав нічого.
Так ви ручки не даєте
трогаю.
Я не розумію, що він має писати
йому.
Присядьте, я вам...
вам.
Ви ручки не даєте йому.
Ну присядьте, я вам чесно.
Жетон
Присядьте.
Відстібніть.
ТЕ 0175.
Зараз я чесно, нам ключі не видають.
А ваш жетон можна подивитися, будь ласка?
Так.
Давайте я буду писати.
0362.
Т-0362. Хто в нас є капітан, лейтенант?
І всі домом зібратися. Попідписувати підписи і все.
Хлопці, а хто? Ви з виконавчої служби чи хто?
Відношення.
Ми з ДАІ.
Ну,
Ви з ДАІ?
Група ДТП.
не здає, ДПС.
А чого ви затримали мужчину? Що сталося?
Чоловік допустив ДТП з місця аварії і скрився.
Неправда.
Яка може бути місце аварії з дитячим
Неправда.
Яке з дитячим візочком?
візочком?
Брехня, вообще я вийшов з дитиною гуляти.
Я не розумію.
Ви дивіться, що роблять.
Їхав з дитиною, з коляскою, з цим.
Та я бачив, як вони під'їжджали і все.
То це взагалі.
Що ви собі дозволяєте?
Та ні, хлопчики, це ви вже наробили, все зазнято. Ви вже наробили діло, я вам чесне слово кажу.
Немає чим зайнятися на очах дитини малої.
Я йому поясню, Петя.
То взагалі, то не то,
Пояснення. Довели людину до сказу, пояснення тепер пиши.
бред повний, повний бред. А? Та коротше цей, вон
А флешка де?
Пані,
вийшов гуляв з дитиною малою, взяли,
З дитиною, з візочком, з дитиною вийшов гуляти, пояснення пиши вже.
але давай быстро, быстро
вийшов гуляти, взяли, покрутили на очах дитини, дитина плаче і так далі, вони відсунули.
ДТП скоїв. Ви завали, що такого не бачили.
А я знаю, вон з коляскою ДТП скоро.
Ну то що, не Яка забула, понабирали.
Де? Маєте.
Де твоя заява?
Дайте пояснення. Та це, ну,
Не хочу стояти, буду стояти.
Боже, дитина трясе.
пані, я вам вірю, пані.
Я не вірю вам, розумієте, з коляскою дитина, так.
Шановний. Що таке? Що ти мене толкаєш?
Чекай, пишіть.
А ви знімаєте.
Так.
Я з дитину тут не лишу саму.
Саша, я знаю, що ти не лиш.
Іди, сідай. Так, напиши пояснення, зараз підеш додому, так?
Та з дитиною бери.
Бери з дитиною мене забирай.
Напишете пояснення, поїдете
З
Забирай мене з дитиною.
додому.
дитиною бери.
Добре.
Сусіди не будуть бавити
Хорошо.
Нічого не пише, Саша, на якій підставі взагалі дорожній
дитини. Ну.
Що не писати і все.
транспортний патруль, дитина гуляла з чоловіком.
Так.
Яке ви маєте право?
Чоловік сказав, що він був за кермом. Я його
Яким кермом, як з колясочкою гуляє з дитиною? Що ви собі взагалі дозволяєте?
Угу.
Я взагалі такого не розумію.
Пані,
Ви ж ДПС, ви не маєте
Викликайте міліцію.
послухайте, дивіться, він сів в машину, дав назад,
права затримувати.
Яку машину?
вдарив, після того вийшов.
Почекайте, чого ви кипішуєте? Вон є все занятно на відео, що цей чоловік їхав.
На все на відео знято, він аварію зробив, розумієте?
То що тепер? Давай мене давай замочим, да?
А що за мною?
Бо я взяв його. А що таке роблять? А що це нормально роблять, да?
Ну ви зробили аварію, ви скажіть.
Пояснення дали?
Ти вважаєш, що це от беруть в мене
Ви аварію зробили?
Ти завтра
пояснення, да?
Ви аварію зробили машину?
будеш там. Ви скоїли ДТП?
Ні, я не скоїв ДТП, я взяв і його відсунув назад.
Чим?
Бо він мене зажав машиною.
Чим ви його відсунули?
Ви своєю машиною
Своєю машиною взяв його відсунув назад. Да, я нічого не скриваю.
засунули інший автомобіль назад, так?
А? Да.
Дали заднім ходом
Да, тому що він взяв мене, підівнув. Я кажу, наш ти це робиш? А він каже, а ти як тут став? І як тепер, що я мав робити? Скажіть, вони не, я вийшов, вони стояли біля машини, я сів в машину, він став, він спеціально закрив, він машину відійшов, чекав, буде дивитися, що буде. Це я мав вийти просити, хлопці, відійдіть, будь ласка, да?